У Полтавській області в селі Горбанівка 1 вересня попрощалися із екіпажами двох гелікоптерів Мі-8, які 29 серпня розбилися у Донецькій області. Авіакатастрофа забрала життя чотирьох пілотів і двох борттехніків. Про це повідомляє видання "Суспільне", а також "Зміст". Усі шестеро загиблих були з 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. 37-річний Юрій Анісімов, житель Полтавської області. Воїн був старшим бортовим техніком, мав звання капітана. Валентин Воробець народився 2000 року, був старшим лейтенантом. Іван Яровий, льотчик-штурман вертольота, народився 2000 року. Євген Кисіль, бортовий технік 1988 року народження. Владислав Римар, командир ланки. Він був 1995 року народження. Віктор Опанасюк, 1967 року народження. Він був полковником та командиром вертольота. Панахида за полеглими захисниками відбулася у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Віддати шану загиблим прийшли рідні, знайомі та побратими полеглих бійців. Редакція телеканалу "Конкурент ТІВІ" висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів.